Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Магнолія. У нас вони зимують чудово, ви можете їх формувати, підстригати. Обов'язково висаджуйте рослину на хороше освітлення, тому що квітка квітує, їм не підходить притінення. В сквозняки не висаджуйте, тому що рослина теж там буде страждати. І навіть якщо там сильні вітри, то потім самі даже гілки, вони так і будуть у вас в направленні сквозняків рости. Ну і трошки буде у вас рослинка страждати. Тому висаджуйте на хороше освітлення, поливайте рослину обов'язково, якщо засуха, немає дощів, добриво вносьте і робіть їй красиву обрізку. Ось такий у нас красивий кустик деревце. Получається сорт, от бачите, як похожий на фікус. Він вічно зелений. Обов'язково, бачите, ми бачимо по бокові такі гілочки. Їх обов'язково треба підстригати. Таким чином ви стимулюєте рослинку, щоб вона давала ще гілочки бокові. Тобто, виходить, ми її підрізали раз, два, три, а тут вона вже весна, вона дуже хороший приріст вистріла. Прям вистріла вже із трьома листочками. І тут ми можемо наблюдати один, два, три, чотири, тобто вона вже пішла, пішла вверх, розвітляється. Якщо ви не будете рослину підрізати, не формувати, то вона у вас просто може такою одною колоною рости і не дуже давати бокові гілочки. Тому обов'язково не шкодуйте рослину, проглядайте крону і обов'язково її підстригайте. І вона вас порадує красивим пишним цвітінням. Чим більше буде у вас пишна крона, тим більше у вас буде цвітіння. Цвіте вона білою великою квіткою, квіти можуть бути прямо як в нашу ладошку. Зараз я вам покажу інший сорт. Ця, до речі, магнолія цвіте у нас більше до літа. Не весною, а більше на літо. Кінець може бути травня, червень. От бачите, в них квіти прямо як ідуть в нашу ладошку. А хто може і чекати, щоб рослинка росла, то можна з такого маленького деревця починати. В широкому асортименті є магнолія. Підходьте, ми все вам підскажемо і розкажемо. Є у нас така декоративна, красива вишня. Вона украсить будь-який ландшафт. Тобто красне п'ятно у вас буде радувати, а ще й вона дуже красиво квітує. Тобто квіти у них такі от прям в три-чотири яруси, прям такі юпочки. Тобто це чудово для сада. Як хто займається ландшафтним дизайном, можна вставити таке красиве красне п'ятно. А який же сад в Україні без бузка? У нас великий асортимент бузка і білий, І сиренєвий, і такий прям варігатний, тобто він як і сиренєвий з білим, і якийсь як вишньовий. Він дуже ароматно пахне і радує цвітінням майже півмісяця. Є кустарники багато різновидів, які теж квітують весною. А які чудові плющі! Вони будь-яку стіну вам украсять, куди треба вам заплетуть, форміруйте, підрізайте, направляйте. Вічно зелена у вас стіна. Також для саду, для своїх участків ви можете підібрати різноманітне окрас чудового клена. Листочки прямо завлікають і янтарні, і красні, і бурячкові, зелені, салатові. Вони витримують сонечко, можна і в легку полутінь висаджувати, але бажано зранку сонце, з вечора сонце. Особливо, якщо у вас сорти йдуть більш красні, обов'язково, щоб було ярке світле місце. Також рослину ви можете формувати, підрізати. Є велике різноманіття у нас ще таких хвойних рослин, і туї, і ялівець, різні форми. Ви форми можете придавати, ви можете їх стригти в пірамідки, шариками. Вони відрізняються різними кольорами. І дуже корисна рослинка, вона очищає дуже хорошо воздух. У нас великий асортимент ялинок декоративних, сосен. Хто висаджує, красиво украшає свої кафе, ресторани, також придомові участки. У нас великий асортимент гортензій. Не висаджуємо на паляще сонце цей сорт і обов'язково кислий ґрунт в дальнішому. Дуже гарно вже квітують у нас рододендрони, чудові, також кислий ґрунт. Світле місце розположення також для нього потрібно. Любий сад украсять, участок, тобто будете любуватися всю весну. Прийшла гаряча пора наших і літніх рослинок, тобто великий асортимент, який ви можете висаджувати на своїх ділянках літні рослини. Також можна із пользою для діла посадити саджанці клубніки. У нас є красивий ранній і пізніший сорт клубніки. У нас вже вона плодоносить. Широкий асортимент бересклетів. І лимонні, і білі, і зелені, і варігатні. Украсять будь-які ваші участки. Дуже полюбляють їх висаджувати в кадки, ресторани, кафе. Їх можна формувати, підрізати. Вони ростуть як заборчиками. Також можна їх компонувати ще із буксусом. Чим хороший буксус? Тим, що він круглий рік у вас зелений. Красавчик стоїть. Ви їх можете стригти і шариками, і заборчиком, і хоч пірамідки вистригайте. Украсить будь-яку вашу присадибну ділянку. Отож, ми сьогодні розглянули широкий асортимент рослин для сада. Завітайте до нас, будемо вас раді бачити. На все вам добре, хай вам щастить!